військові.
ПДФО, частину військового ПДФО забрали в центральний бюджет. Все.
Угу.
Дивіться, президент в нас є політиком. Він не військовослужбовець, він людина, яка не має досвіду державної служби. Він політик, тепер вже точно політик. Ті речі, про які я говорю, це є, до речі, зауважте, дуже цікава річ. Жоден лідер демократичних країн, які перемогли в війні, не був переобраний після закінчення війни на наступний термін.
Треба подумати тут, згадати.
Згадайте Рузвельта, згадайте,
Рузвельт, якщо не помиляюсь, не дожив до перемоги.
він не дожив, але принаймні його політична сила, його партія пішла.
Ну, Черчилль, та.
Черчилль, будь ласка, згадайте всіх останніх. Тому що,
Сталін залишився, ну, але це Радянський Союз, так?
так, ну, ми не беремо, там не було демократичних режимів, це чітко командно-адміністративна система там. Я для чого це говорю? Людина, яка вводить непопулярні рішення переведення економіки на воєнні рейки, вибудовує для себе політичний ешафот. Ну, в когось є сумніви з цього приводу?
Угу.
Ні. Готова сьогодні політична сила, яка є при владі, піти на такі речі?
Роман Костенко, так, один із членів оборонного комітету і нардеп із партії «Голос», і наш кіборг у минулому військовослужбовець, на днях заявив, що у президента Зеленського немає політичного майбутнього і треба перестати грати в політичні ігри. Однак і сам Зеленський неодноразово говорив, що він не тримається за своє крісло і немає в нього такої цілі номер один іти на другий строк. Все ж таки, як ви вважаєте це? Це дещо не економічне питання, однак ми в нашій розмові, мені здається...
Я не політолог, я економіст.
Так.
І я вам сказав, які конкретні дії на макроекономічному рівні треба починати робити для того, щоб перевести економіку на воєнні рейки. Жоден з тих пунктів не збільшує популярності любої політичної сили. Жоден. І коли ми з вами говоримо про перспективи, дивіться, ми з вами з чого почали? З відсутності грошей.
Угу.
Для того, щоб з'явилися гроші, треба почати економити на чомусь. Треба вишукувати резерви внутрішні. Для того, щоб збільшувати вітчизняне виробництво, Ну, в силу того, що ми навряд чи дочекаємося в найближчий час інвесторів, треба, щоб держава починала інвестувати в військово-промисловий комплекс, будуючи державні підприємства. Може, в колаборації з нашими партнерами, може, в колаборації з якимось бізнесменами великими, з великим бізнесом. Але основним має бути державне інвестування. Ну, бо не буде інвесторів, які на сьогоднішній момент вкладуть в українську економіку гроші. Доти, доки війна не закінчиться. Звідки держава візьме гроші на інвестування? Так, можна залучити гроші через облігації внутрішньої державної позики. На кореспондентських рахунках банків сидить величезна кількість ліквідних грошей. Можна випустити ОВДП, що, власне, і буде робитися в цьому році активно. А отримані кошти направити там на інвестування. Можна. Власне, саме по цьому шляху йшов американський уряд, коли розвивав власне виробництво в 43-44 роках. Але, повторюю ще раз, побудувати одна справа. Треба знайти, хто на неї буде працювати, і підготувати, ну, відповідно, професійно-технічну освіту надати.
Робочі місця. Угу.
Ну, тобто, коли ви будете робити трудову армію, коли ви будете мобілізовувати людей на роботу, ви попередньо на 2-3 місяці, так як військові проходять військовий вишкіл в учебках, так само маєте надати вміння працювати на станках.
Угу.
Людині, яка має там філологічну, економічну, правову освіту, в кінці кінців, юридичну, вона того станку ніколи в житті не бачила. Її примусово зобов'яжуть працювати. Це ж армія трудова, це ж не хочу, не хочу.
Табір, так.
Це табір. І в неї буде чітка, абсолютно чітка залежність її споживання від обсягу виробітку, який вона забезпечить. Тобто однозначно будуть заблоковані кошти на рахунках людських, однозначно будуть чітко заборонені валютообмінні операції. Ну, оце є перевод економіки на воєнні рейки. Ми собі психологічно це уявляємо? Ну, ми
Я впевнений, що абсолютно ні. Абсолютна більшість точно ні.
абсолютно ні. Взагалі, я хотів запитатися, хтось десь з якихось високих кабінетів, хтось з шановних панів. Слухайте, ми постійно слухаємо фразу, от треба переводити економіку на воєнні рейки. Люди, то хтось вийшов і сказав, що це таке? Я, вибачте, останніх 3 місяці намагаюся в своїх ефірах казати, люди, переведення економіки на воєнні рейки – це жах для громадянина і мешканця.
Угу.
Це утиснення його прав, це трудові армії, це обмеження споживання, це централізація фінансових ресурсів, це обмеження соціальних стандартів. Людоньки дорогі, ви готові в цьому жити?
І влада все ж таки не виходить і не попереджує про це, і не говорить. І чи це означає, пане Олеже, що не збираються переводити в майбутньому?
Вона боїться. Вона боїться про це говорити. Вона боїться про це говорити.
Угу.
І нічого не буде доти, доки нам будуть давати гроші наші партнери.
От поки грім в лоба не стукне, так?
Нас в 23-му році залили макрофінансовою допомогою, і в межах цієї допомоги ми з вами прожили так, ніби війни нема.
Угу.
В цьому році, напевно, от ми вже бачимо з вами, що, напевно, макрофінансова допомога теж прийде. Хай це не буде там 37 мільярдів, хай це буде 32-33 мільярди. Ну, обріже держава допомогу бізнесу. Ну, не буде виплачувати відсоткові ставки по кредитах 5, 7, 9. Ну, дасть менше дотацій сільському господарству. Але всі соціальні зобов'язання будуть погашені за ті гроші. А якщо будуть за ті гроші погашатися соціальні зобов'язання, схематоз, вибачте, буде аналогічний в 2023 році. Люди візьмуть гроші, люди прийдуть в магазини, люди створять попит на товари довгострокового використання, як сказав пан Марченко, автомобілі і айфони. І все це поїде по імпорту.
Угу.